Сьогодні у випуску ветеран російсько-української війни відкрив власну справу у Житомирі. Випускники попрощались із зруйнованим росіянами двадцять п'ятим ліцеєм.
Годинники, це знову ж таки, це все зроблено з залишків матеріалу. Підставочки під телефони. Зручні, простенькі, в використанні, але вони користуються. Є матеріал, є чим працювати, є чим загрузити людей.
Юрій Лисак, ветеран війни, на грант від програми розвитку О О Н відкрив крафтову майстерню по роботі із деревиною. Майстерня «Військовий сувенір» стане місцем реабілітації для військових, які повернулися з війни, мають інвалідність та потребують уваги суспільства, каже Юрій. Майстерня площею понад сто двадцять квадратних метрів, є набори електричних та ручних інструментів для обробки деревини.
План приблизно такий: два-три рази на тиждень, по дві-три години, значить, по п'ять-сім чоловік група. Тут в основному ручне обладнання, тут не столярна майстерня, це вироби з крафт, крафтові вироби. Саме ручна робота для дрібної моторики рук. Тобто те, що забиває мізки, відключає мізки, і люди починають працювати саме тут, саме з цим.
Юрій розповідає, що до війни був юристом, з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік боронив Україну, воював на Луганщині. Після повернення не зміг працевлаштуватися за фахом, почав шукати для себе нову справу.
Робили все з е, те, що просто на вулиці знайшли. Кусочок рабіні, кусочок іншого дерева. От вийшло таке е, сердечко з, е, умовно, з цим, з, тут фотографії чи календар їх можна поставити. От. Е, все товариш зробив, є присутній, такі е, портсигари робить. Тож хлопцям можна показати, матеріал є, можна робити портсигари, будь-що.
Офіцер запасу Володимир каже, що хлопці працюватимуть із деревом, це буде відволікати їх від спогадів про війну.
Щоб можна було духовно і морально відпочити, щоб люди могли відволіктися від е, всіх цих проблем, які існують у нас на сьогоднішній день, ви розумієте. І той труд, який він вкладає тут, він завжди достоїн тої оцінки, як позитивна, яка дає можливість людям відчувати себе після бойових дій в нормальному житті, в нормальному середовищі.
Зараз такий у нас зараз час, що реабілітацію після госпіталя не дають. Тому що і, і людям треба і комусь там захищати, і служити. І я дуже радий, що він відкрив. Нарешті його мрія здійснилась.
Всіх військовослужбовців, кому потрібна моральна і фізична підтримка і бажання навчитися працювати із деревиною, Юрій Лисак запрошує приєднатися до них у соціальних мережах.
У мене ще є там три ящика цього. Ми ще не виставили все. Через Facebook в є дві групи. Це військовий сувенір, громадська організація «Військовий сувенір», так називається, або є група «Вироби з дерева», яка належить мені. Я завжди прийму, завжди дам свій номер телефона. От, зв'язок зі мною постійний, я ніколи не вимикаю телефон.
Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
На могилі захисника України Романа Кузьменка у селі Іванівка Березівської громади викрили вудилища, до яких кріпилися прапори. Стяги кинули на смітник, розповіла Лілія Кузьменко, вдова Романа.
І ми поміняли з сином, і ми взяли їх, закле... заклеїли клеєм, щоб вони не спускалися, щоб було високо піднято і щоб люди бачили гордість, нашу гордість, яку втратили ми. І цей нелюдь просто взяв, вирвав його, вирвав з усім.
Лілія каже, що викликала поліцію.
Поліція приїхала, приїжджали і група. Ми спілкувалися, вони дивилися, ми це все обговорювали з ними. Я написала пояснювальну. Я не впевнена, що знайдуть цю людину. Я не знаю, чому я так думаю. Ну, це моя така думка. Хай просто ця людина живе з цим гріхом, і Бог його накаже все одно. І він почує той біль, який біль відчуваю і я вже, можна сказати, рік і місяць скоро буде.
Пішов виклик на лінію сто два про ось даний факт, дану подію. Але буквально через двадцять хвилин знову зателефонувала ця ж особа і відмовилася від даного повідомлення. Але поліцейське відділення номер один все ж таки вирішили перевірити дану інформацію і виїхали на місце події. Фіксували поліцейські, що були зняті вудилища, на яких кріпився даний прапор.
Лілія Кузьменко каже, що сфотографувала могилу чоловіка і виклала на свою сторінку в мережі Фейсбук.
Ведь у мене навіть гадки немає. Це настільки тяжко, це настільки нестерпний цей біль, який тобі причиняють твої ж односельці.
Это не хулиганы, вот
Це не хулігани якісь з двору, це покидьки, які ніколи в житті не підуть захищати свою країну і ніколи в житті нічого хорошого не зроблять.
хорошего не принесут.
Підтримую маму в важку хвилину. Підтримую, коли плаче, коли думає про тата, і підтримую. Стараюсь теж не плакати. Мій тато — герой України, захисник.
Лілія розповіла, що разом із сином відновлять прапори України та дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади, де служив Роман. Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомирщина.
Відкрили всі кульочки.
Перший. Беремо яблучко, хлопцям подаємо.
п'ятдесят пакетів з горіхами та сухофруктами зібрали підопічні Романівського психоневрологічного інтернату для українських воїнів.
Орешки, яблучки, яблочки і, і баскун. Ізюм. Ізюм, да. Подарунки. Подарунки до воєнних. І наблизити перемогу.
Наші хлопці за багато років навчилися робити те, що вони зараз роблять, тому що хлопці мають важку розумову відсталість. Це означає, що вони жили як на інстинктах, тобто вони не знали, що в них є руки, хто вони взагалі, вони не знали ні імені свого, ні взагалі, що цими руками можна робити, і всі навички самообслуговування теж вони ними не володіли.
Для того, аби підопічні інтернату змогли скласти такі пакети для солдатів, волонтерам та команді закладу знадобилось більше п'ятнадцяти років роботи над навичками самообслуговування, каже вихователька фонду Олена Саранча.
Це процес багатьох років, і це їхній розвиток. Ми приїжджаємо сюди з волонтерами, які кожний тиждень ми займаємося з ними, постійно беремо їх на уроки. А спочатку повномасштабного вторгнення ми не припиняли свої роботи і сюди постійно приїжджали до хлопців. Хлопці знають, що зараз відбувається війна, вони знають, що вони живуть в Україні.
Хлопці волонтерять вперше, збирають горіхи і сухофрукти у пакети для зе ес у, говорить Олена.
Тому що хлопці, вони є частиною цього суспільства. Ми їм про це розказуємо, говоримо, що зараз кожен вкладає, кожна людина, кожна особистість вкладає в нашу перемогу свою частину, себе. Так як хлопці наші не вміють писати, то ми ставимо на сердечко, ставимо такі відбитки своїх пальців, щоб вони розуміли, що це хлопці зробили своїми руками.
Солдатами сердечка. І малювали, і печатки ставили, і, і, і фрукти вклали. Ми це робили, що солдати їли, і наша Україна перемогла.
В інтернаті проживають вісімдесят чотири хлопця старше вісімнадцяти років. Віктор Ніколайчук, виконувач обов'язків директора, каже, що підопічні полюбляють працювати, але не усім це під силу.
Це, наприклад, з вісімдесяти чотирьох хлопців, це в нас виходить таких більш-менш функціональних, це приблизно десь сорок хлопців. І то це такі, що можуть розуміти, але робити вони не можуть. Другі можуть робити, для них все важливо те, що їм дає якусь роботу. Якщо їх зацікавили, їм це, ну, йде на користь.
Ці п'ятдесят пакетів з горіхами та фруктами передадуть військовим.
На передову конкретно буде через два тижні передано. Ми тобі фотографію зробили таку загальну свою, щоб бачили вони, хто це робив.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, новини, Житомирщина.
Звичайно, що пам'ять вся там осталась. Оце. Ні одної фотографії не осталось. Ну так.
Андрій – батько трьох дітей. У травні дві тисячі двадцять другого року переселився з Бахмутського району до Андрушівської громади.
Я приїхав рівно рік тому назад, після того, як почали бомбити наше село. Це село Яковлівка Бахмутського району. Ну, від Бахмута вісімнадцять кілометрів.
Ну, як почалося вже конкретне накривання нашого села, прийшлось виїхати. Тут родичі, дай Бог, що їхав, ну, як, ціленаправленно.
Сьогодні Андрій працює в Андрушівському будинку культури та виготовляє окопні свічки.
Береться бумага, ріжеться, вставляється сюди в баночку. Береться воск, топиться. Воск, парафін і заливається. І в цієї одної баночки хватає три-чотири години, ну, в зависимості від того, якого розміру.
Свічки, сітки, килимки виготовляють в Андрушівській бібліотеці, розповіла Юлія Лумберг.
Дівчата тут не тільки книжки видають, а ще й ми займаємося такою справою, як окруптимо окопні свічки. Дівчата саме це зараз роблять, нарізають полоски, закручують, стаємо, вставляємо фітіль. Е, також ми плетемо піддупники, так називаємо. І це е, такі косічки, і потім ми їх шиваємо в коврики. І такі вже хлопцям відправляємо. Е, користуються популярністю, це не тільки піддупники, під ноги вони також собі стелять, як коврики. Далі у нас дівчата, великий такий цех, можемо сказати, плетуть сітки на відправку хлопцям. Це постійна в нас робота, ми постійно це робимо.
Як такого матеріалу не було, це все зносили люди, так, зносили ми, все, що було домашнє, це все різалося в міському будинку культури і плелося на сітки. І сітки також робили люди, а потім вже почалося так, що ці сітки почали купляти, ось така тканина спеціальна вже, і з нею простіше працювати.
Коли вибухнула Каховська ГЕС, працівники будинку культури та бібліотеки збирали допомогу для постраждалих. Вони оголосили у соцмережах акцію зі збору речей та продуктів харчування, говорить начальниця Андрушівського відділу культури Наталія Рудницька.
Три дні не закривалися двері. Тому що як тільки сталася біда на Херсонщині, ми одразу ж також почали виставляти пости. Самі найбільші два пункти були – це міський будинок культури і Андрушівська міська рада. Тому ось так працюємо далі заради перемоги. Слава нашій Україні і слава нашим героям!
Тетяна Дукач, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.
Біля будівлі зруйнованого росіянами двадцять п'ятого ліцею у Житомирі випускники провели останній дзвінок. Іван Денисюк, директор ліцею, каже, що навчальний рік був складним, адже учні навчалися в різних закладах міста.
Сьогодні ми хочемо, не порушуючи традиції нашого ліцею, славетного двадцять п'ятого ліцею, останній дзвінок провести, щоб діти розуміли, що будівля зруйнована, але ми об'єднані, ми спільно працювали, і цей рік, як би б не був він для нас важким, а він був дуже важким, тому що розділені були на три локації, ми успішно його завершили.
тисяча сто дев'ятнадцять учнів навчались в ліцеї цього року, п'ятдесят сім з них – випускники одинадцятих класів.
Почувалися себе безхатченками, доводилося е, тулитися по різних місцях, Усі спогади, не знаю, там перші якісь друзі, знайомі, можливо, закоханість. Тобто у кожного з цим місцем пов'язані якісь свої спогади.
Коли йшов в перший клас, що думав, одинадцять років це ще не скоро, а тут бачиш, а закінчуєш якби на руїнах свого ліцею. І емоції, якщо чесно, не з найкращих, але, знаєте, ми хоча б маємо можливість святкувати свій випускний живими.
Головне, що вже є перемога. Вони перемогли себе. Вони перемогли свою біль, свою тугу, свою печальку. Вони її відкинули і вони зробили практично неможливе. Ті діти, які мали свій осередок, мали свою школу, їм було на порядок простіше. Вони приходили, як в домівку приходили. Ми приходили, ми в гості приходили.
На початку всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять десятьох випускників ліцею, які загинули на війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Анастасія закінчила перший клас у цьому році, але ні дня не вчилася у приміщенні свого ліцею.
Мені неприємно, що мій ліцей там, де я мала вчитися, він зруйнований. Якби не було війни, то не було б отакого.
Я знаю, що мій тут брат вчився. І я, ну, я теж тут должна була вчитися, але треба, щоб вона була, була великою, гарною і щоб там можна було вчитися.
Ірина Кирилович, Аліна Данилко, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.